Так швидко відминули кавуни, відчервоніли з ними помідори, і тишком-нишком ожили млини. Шовковиць лист, шовковиць лист учора упав тихенько, вуха опустив, як цуценя чи як руде телятко. Реплять під інеєм останні капусти, стручки акації тремтять уздовж посадки. Ми сядемо за стіл і за вино, і за вареники з картоплею пухкою, і за чарчиною хмільного супокою згадаємо чиєсь сумне вікно.